Дівчата, всім привіт! Марказит, заключна частинка, як завжди, замовлення і вільні прикраси. Все, що вільне є, я про це додатково кажу. Також зроблю за кілька тижнів відео окреме по наявності, все, що залишиться, об'єднаю в одне відео. Хто не хоче чекати, можете погортати групу з актуальною наявністю з попередніх відео, там все виставлено, що залишилось. Посилання можна знайти в описі під відео, також в першому закріпленому коментарі. І також ще раз нагадую, що ми зараз збираємо нове замовлення на марказит на другу половину липня. Хто бажає, доєднуйтесь. Дівчата, першим подивимось ось такий неперевершений комплект з лабрадорами. В наявності є ось саме цей, що я показую, в розмірі 9,5, це десь 19,3-19,5. Ось артикули, вага каблучки 6,70, сережки 13 грам. Замовили ми їх на Омезі. Дуже вдала застібка. Камінчики всі з блакитно-синьою гарною іризацією повною. Розмір камінчиків в комплекті сантиметр на 1,5 і загальні габарити 1,5 на 2. По ціні зазначаю, не перевершено просто, ви будете в захваті. Дівчата, що стосується лабрадорів, я замовляю прикраси з цими камінчиками, але іризація може бути не така, як ви собі уявляєте. Тобто мені її не показують попередньо. Я, в принципі, там вказую завжди в описі, що я хочу там блакитну або синю, але іноді ставлять те, що є. Тому, якщо замовляєте, то є такий певний ризик, що можуть інший колір поставити. Кому це не дуже принципово, то сміливо замовляйте, завжди, в принципі, гарні камінчики. Дівчата, тепер показую крутезних феніксів. Каблучок цього постачання немає, але ми замовили сережки і підвіску. Їх в каталозі немає, це спецзамовлення. Є вільний такий сет один з блакитним топазом. Каблучку можна дозамовити в будь-якому розмірі. Сережки тут на ось таких петлях. Дуже так ефектно, грандіозно. Вага приблизно 16,5 грам вийшла. Камінчики можуть бути різні, ціна дуже буде залежати, тому уточнюйте. 2,5 на 4,8 см габаритний розмір. Вага підвіски 8,25 грам, довжина 4,8 см. Ціну на топази зазначаю, повторюсь, є один вільний комплектик сережки підвіска. Ще, дівчата, такий самий сет надійшов по замовленню з гранатами, вільних немає, тільки під замовлення. Він дорожчий, ніж топази, але неперевершена краса, звісно. Вага, габарити все те саме, вартість зазначаю. Повторюсь, під замовлення, можливо, окремо сережки підвіску замовляти, каблучку.
Так, тепер, дівчата, улюблені туканчики. Цього разу зробили каблучки нам на замовлення. Є кілька вільних розмірів, напишу на екрані, які саме. За вагою близько 14 грам. Цей варіант туканчику тут в комбінації камінчиків і емалі, камінці онікс і пресований корал, і у оці гранатик. А на хвостику і ось тут біля ока емаль різнокольорова, дуже красива. Також ще існує туканчик повністю в камінчиках. Колись я показувала, ну, вони ідентичні за розміром, просто замість емалі вставки. 3,5 на 4,5 см габаритний розмір і вартість. Також по замовленню надійшла каблучка рибка з цитриновими очима. Ми, дівчата, останнім часом дуже так поглиблились в тваринну тему від марказиту і частенько переробляємо брошки в каблучки. Ця рибка також не виключення, кілька постачань тому вперше її спробували переробити і тепер регулярно замовляємо. Вільних таких немає, під замовлення. Брошки мають ідентичні абсолютно розміри, просто з голочкою. Там два в одному брошка-підвіска. Ось такий рухомий хвостик. Довжина каблучки 4,5 см і ціна. Тепер, дівчата, маю ось таку дуже класну каблучку з рідко замовляємою вставкою чорним рутиловим кварцем. В 17,5 розмірі за вагою 7,20. Такий прозорий камінчик і всередині рутилові стріли. Клас. Камінчик цей, дівчата, не усюди можна поставити. Не всіх розмірів вони є, але інколи вдається замовити. Камінчик десь 1 см і загальні габарити каблучки 2 на 2. Ну так, приблизно, якщо уявити коло. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, каблучки з драконами, сердолік по замовленню, аметист кабашон є вільні дві штучки, напишу розміри. Минулого постачання замовляли дракона також з аметистом, але ограньованим. Він світліший, також гарний, з кожною вставкою по-різному виглядає дійсно. Тут аметисти нереально красиві, такі насичені, темненькі, але яскраві. Зараз вам покажу, де ж тут дракон, бо спершу можна і не побачити. Ось він обіймає камінчик, хвіст. Ширина каблучки 1,3 см, камінчики, зараз вам кажу, 7 на 9 мм. По ціні вони відрізняються, прописую.
Тепер, дівчата, покажу вам улюблену доріжку 1776 з коралом. Вона вільна, в 17,5 розмірі. Корал тут пресований. Я взагалі її випадково замовила, там трошки з іншою моделлю переплутала, продублювала точніше. Десь 4 мм ширина. Я раніше досить скептично відносилась до червоних вставочок в прикрасах, але саме ця дуже стильно і ефектно, я вам скажу. Доріжки з іншими камінчиками також є в наявності з минулих постачань, але зараз не буду показувати, можете подивитись також в групах з наявністю, або дочекайтесь вже наступного відео з вільними моделями. Тепер, дівчата, покажу вам нову модельку каблучки, ми раніше їх не замовляли. 1473 артикул. В нас вільні є одна з сердоліком на 19, 19,3. І ось такий штучний, класний такий лососовий корал. Розмір, зараз скажу, 18, ну можна на 17,8. Хто пам'ятає ось цю модельку, дуже популярна, ну, ці подібні, в принципі, але тут трішки марказитів ще є, і вона вужча. Ось ця вставочка, не зважайте, що вона штучна, дуже незвичайна, я рідко зустрічаю, приємний колір. Може ще бути зелений агатонікс, різні перламутри, лазурит, пресована бірюза і червоний корал. Це, в принципі, я думаю, все. Хоча, можливо, щось іще вигадаєте. Мабуть, ще пропустила я геліотіс, також доступний. 9 мм ширина і ціна. Далі ще одна класна моделька сережок з лабрадорами. Нижня пара по замовленню на англійській застібці, а верхня пара вільна на омезі. Зараз покажу. Ось вам гарніше іризацію показую, вони, в принципі, подібні. Верхні трошечки темніші, напевно. Артикул 782, вага на омезі 6,70, з англійською 6,40 грам. Також можна колончики ідентичні замовляти, каблучки, хоча інколи дівчата беруть разом з ось цією каблучкою, хто любить побільше. Дівчата, габарити сережок 1,2 на 1,6 см, по ціні зазначаю, ну, трошечки відрізняються через застібки. Ще дівчата замовила вперше цю модельку з адулярами на продаж, вільна пара. Я навіть не сумнівалася, що вийде гарно. Той самий артикул, вага 6,80. Суперські камінчики. Ціну на адуляри зазначаю. Далі, дівчата, ось такі сережки краплі з топазом і аметистом. З топазом вільна пара. Вага 8-8,20 грам. На англійських застібках. Ще можна замовляти в комплект ідентичні кольє. На якірному ланцюжку вони будуть. Кому потрібно, скину фото. Ну, також може бути і каблучка, але вона буде така лаконічна, як нижня частинка.
Довжина 4,3 см, камінчики 5 на 8 мм. І ціни. Далі в наявності дуже стильні сережки з тиграми, є дві вільних пари. Вага десь 11 грам, артикул 1572. В комплект можна замовити подібні браслети. Каблучки з кицями також можете пошукати в каталозі, є кілька варіантів. Тут такі тигрики, бачите, суворі з зубчиками, в очах гранати. Довжина 3,3 см і ціна. Далі по замовленням надійшли кілька пар гвіздочків, сапфірів вільних немає, є одна вільна пара з топазами. 754 артикул, вага 2 грами, класичні гвіздочки. В діаметрі 5 мм, камінці можуть бути будь-які, ціни зазначаю. Тепер, дівчата, ось такі є дві вільні класні брошки, підвіски, листочки з зеленим агатом і лабрадором. На лабрадорчик буде знижена ціна, тому що камінчик майже без іризації. Це взагалі-то не дефект, таке може бути. Але я в таких випадках ціну трошки знижую. Тут навіть вона частково є, але не повна. Ось так тут ідуть вушка і голочки. Розмір 2,5 на 4 см і камінчики сантиметр на 1,5. По ціні зазначаю. Тепер дивимось ящерок, брошки підвіски під другим артикулом. Вага 15 грам. Велика вона, довга, зараз скажу по габаритам. Взагалі-то тут є і вушко, і голка, але, напевне, зручніше буде носити як брошку. Довжина 10 см, в очах гранатики. І вартість зазначаю. Далі дивіться, ось така черепашка симпатична, підвісочка, є одна вільна. Артикул 624, вага 4,30. З черепашками досить багато, до речі, прикрас є в каталозі. Там є і каблучки, і сережки різні. Довжина 3,5 см і ціна. Дівчата, ось така підвісочка з сапфіром по замовленню надійшла. За вагою вона грам 60, замовляли ми її в комплектик вже існуючий у клієнтки. Такі самі сапфірчики акуратні в каблучці і сережках. Довжина 2 см, діаметр камінчику 7 мм. Вартість зазначаю.
І наостанок вам покажу дуже круте кольє на геліотісі з жабками. Минулого постачання також приходило. Це замовлення, вільних немає. 522 артикул за вагою 35,60. Вставочка геліотісу сюди дуже підходить, на мій погляд. Можна, в принципі, і інші, хто забажає. Ось такий пласкенький ланцюжок в основі. Довжину можна будь-яку замовляти. Ціну зазначаю. Хто хоче, замовимо на кінець липня. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!